Любий, мені потрібно купити взуття. Наступного тижня я їду до лікаря і мені нема що взутися. Ти що? У дивані 12 пар взуття, а ти хочеш купляти? Ти можеш собі вибрати. І після цього випадку дружина на 9-му місяці вагітності з вираженими набряками на ногах, окрім зимового взуття, не може більше нічого взутися. І вона їде до лікаря у взутті, відчуває виражену печію, жару, дискомфорт, робить кілька зупиночок на лавочках, тому що дуже жарко в ноги, дуже некомфортно. І цей випадок вона згадує усе своє життя. І заходячи черговий раз у взуттєвий магазин, як ви думаєте, що вона купляє? Чергову партію взуття, тому що її мозок запам'ятав оцю подію. З ким ця дружина живе? Давайте будемо сьогодні з цим розбиратися, знімати окуляри, щоб розуміти, хто і що керує нашим життям і як цьому зарадити. Сьогодні ми поговоримо про токсичних людей. Чому це так важливо? Тому що токсичність, як невидимий газ, отруює наше життя, ми сумніваємося, втрачаємо свою ідентичність, свою самоцінність, і мозок починає жити у хронічному стресі. Тож давайте подивимося правді у вічі. Ось ознаки токсичних людей, щоб їх розпізнати і не попастись у їхню пастку. І перше, з чого я хочу почати, це я називаю фастфу лежати контроль. Це категорія людей, які намагаються контролювати від ваших рішень до ваших бажань та потреб. Ви наче втрачаєте право вибору. І це саме те, що було у нашому випадку, і дружина живе саме з таким чоловіком, який намагається контролювати все, і в тому числі її потреба у новому взутті. Порада. Якщо ви відчуваєте тиск, ставте межі. Ви можете сказати: я тебе почула, але рішення я прийму сама. І якщо ви бачите ситуації у своїй сім'ї, у своїх стосунках, це перший дзвіночок, що щось не так. І перш ніж ми перейдемо до наступного нашого питання, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, далі буде ще цікавіше. Не все те золото, що блистить, маска щирості. Такі люди виглядають милими, доброзичливими, допомагають, але лише тоді, коли ви їм корисні. Як тільки ваша користь незначима, вони втрачають до вас інтерес. Порада. Придивіться, як вони ставляться до тих, хто для них не корисний, і ви побачите справжнє обличчя. І це буде наступний дзвіночок.
Брехня їде, брехнею поганяє. Сьогодні одне, завтра інше, і ви губитесь, де правда. Порада. Задайте прості, конкретні запитання, які вимагають відповіді так або ні. І це швидко знімає маску. Без вини винувата. Не встигли, не змогли, щось не вийшло. Винуваті ви. Наприклад, я не зміг завершити цей проєкт, бо ти постійно мене відволікала. Ти постійно просила щось тобі допомогти. Ви можете їм відповісти: твій вибір і твій результат. І це наступний дзвіночок, що щось не то. Дотик медузи. Вони можуть бути м'якими, приємними, турботливими, але після контакту з ними ви відчуваєте внутрішню печію. Ви втрачаєте енергію і почуваєтесь виснаженою. Порада. Відслідковуйте своє самопочуття після спілкування. Якщо ви відчуваєте втрату енергії, то це є дзвіночок, що треба обмежити контакт з такими людьми. Твої межі – це їхній килимок. Токсичні люди не визнають особистих кордонів. Вони користуються вашим часом, ресурсом, емоціями так, наче ви їм винні. Порада. Ви можете напередодні озвучити, до якого часу, до якої години ви досяжні. Після цього ви можете спокійно виключати телефон. У інших випадках ви кажете «ні» і нікому нічого не пояснюєте. І це є ще один дзвіночок, з ким ви працюєте і хто вами управляє. Обірвані крила обесцінення. Уявіть собі пташку, яка готова злітати. Вона розправляє крила, вона відчуває простір і бачить небо. І тут чує голос. Куди ти летиш? Навіщо воно тобі потрібно? В тебе і так все є. І після таких слів одне пір'ячко з крила наче зникає. І поступово крила стають важкими, і пташка втрачає віру, що взагалі може літати. Так працює обесцінення, коли ваші потреби, бажання, мрії знецінюють, і ви відчуваєте себе пташкою у клітці, навіть якщо вона відкрита. Порада. Коли ви чуєте обесцінення, не виправдовуйтесь і нічого не намагайтесь довести. Це пастка. Скажіть собі, мої потреби реальні, мої бажання важливі, і я маю право літати. А вголос можете відповісти просто і спокійно. Я чую твою думку, але вона твоя. У мене свій вибір, і він інший.
І це є дзвіночок, що ви готові злетіти вище. І якщо ви впізнали когось із цього списку у вашому житті, це не випадковість. Це сигнал для вашого мозку і для вашого серця, що щось тут не те. І ваша сила не змінювати токсичних людей, а навчитись захищати себе. Напишіть у коментарях, яку із цих ознак ви впізнали у своєму житті. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і у наступних відео буде ще цікавіше.